Доброго дня, мене звуть Тетяна Чайковська, я учасниця візійного жіночого акселератора «Відважна 3». Ну, насправді я тут прийшла фактично з двома бізнесами. Один – це виготовлення зовнішньої реклами, це спільний наш проект з чоловіком. Більше його історія, але він вже понад 12 років працює, і на ньому теж відбуваються зміни в плані цифровізації, тому що багато речей я приходжу і приношу туди. Але основне, за чим я йшла, це цифровізувати свою справу, якою зараз займаюся як досить новим проектом, тому що йому менше ніж рік. Це Teche Perfumes. Я навчаюся професійно на парфумерку і створюю аромати самостійно. Творча історія, хоча це виробництво, і відповідно виробництво завжди потребує системності, інакше це все буде дуже такою хаотичною творчістю. Власне, за цим я і прийшла, тому що в мене дуже багато комплектуючих, багато складників, і мені це все треба було просто цифровізувати, упорядкувати і бачити це все не просто в якихось там блокнотах, записниках, а перед собою в інструментах. Тому за час проекту я вибрала для себе CRM-систему. У мене вже був діючий сайт, я його доудосконалила завдяки теж проекту, додала деякі фічі, в тому числі і чат-бота, який мені в Telegram інформує про нові замовлення. Ось. І CRM-ка інтегрується з сайтом, що теж плюс. І нас навчили, що це все має бути єдиною системою. Напевно, би раніше я вибирала там окремо CRM-ку, окрему платформу для сайту. Завдяки Відважній я розумію, що це все має бути комплексна історія, тому був такий вибір. І це вже впроваджена штука.